Доброго дня, дорогі глядачі та слухачі нашого психологічного подкасту. Сьогодні ми доторкнемося до такої теми, як психологія в повсякденному житті. На даному подкасті були запрошені дві психологині – це Хишкова Анна та Ситник Ангеліна. В нашому подкасті ми затронули такі теми, як чому ми прокрастинуємо і як з цим жити, а також страх змін, як наважитися зробити перший крок. Третє питання – чому нам важливо бути зрозумілими і як навчитися приймати допомогу і не відчувати провини. Що ж, наше перше питання, чому ми прокрастинуємо, відповість експерт, психолог Хишкова Анна. Будь ласка.
Доброго дня! Як ви вже зрозуміли, мене звати Анна, і сьогодні ж ми розберемо, що ж таке саме прокрастинація. Загалом це не просто я лінивий, типу, як ми завжди любимо говорити, я то або то я не зробив, тому що, ну, лінь. Все, все це лінь і, і на цьому все. А загалом за, за, за цією лінню у нас ховаються глибші причини. Це можуть бути страхи в помилках, перфекціонізм, якийсь е, внутрішній наш критик, втома або загалом відсутність сенсу в завданні. Тобто наш мозок шукає негайного полегшення і відкладання здається нашим таким великим порятунком. Загалом, як же ж можна з цим жити і як це питання вирішити? Ем, таким вашим ніби порятунком можуть слугувати наступні кроки. Ви можете розбивати завдання на дуже маленькі кроки. Якщо ви ще, ну, типу школяр, а можливо вже й в університеті, і вам здається якесь завдання дуже важким, але є при цьому ще якесь і маленьке, і легеньке, ви можете просто взяти, зробити щось легше, а потім перейти до більш складного. Загалом ви можете знайти, знайти свою внутрішню мотивацію. Навіщо це робити? Тому що якщо ви не розумієте, навіщо вам це робити, типу, можливо, там мені поставлять за це там велику оцінку, я буду розуміти, що я молодець і я щось можу. Типу, робіть для себе якісь асоціації, і вам буде простіше. Також ви можете дозволити собі зробити не ідеально. Тобто не ставте перед собою щось на кшталт, от я маю зробити там оцінку дванадцять балів або зробити цю дисципліну, закритися на сто. Поставте собі якусь реальну мету. Ось там. Я це зараз зроблю, типу я можу й доповісти, якщо не подобається, я можу виправити. Ну, тобто зовсім сильно себе не грузіть всіми можливими сайтами і тому подібне. Якщо ви можете розбити вашу якусь там складну роботу на два дні і ваші, і ваш час не горить, тобто у вас ще є дні, коли ви це можете зробити, то розподіліть цей час.
Е, відстежуйте, що саме ви відчуваєте перед тим, як е, ви відкладаєте вашу справу. Це може бути тривога, невпевненість, якась втома. Якщо ви сильно засмучена е, або втомлена, і ви розумієте, що зараз ви не можете справитися з тією чи іною задачею, то краще все ж таки відпочіть і на наступний день з новими думками зібратися, сісти і все зробити. Загалом прокрастинація, вона не є ворогом, це є ніби такий сигнал. Якщо ви його почуєте, вам стане легше.
Скажіть, будь ласка, Анна, як саме ви, можливо, справляєтеся зі своєю прокрастинацією, бо у всіх же людей є прокрастинація, всі ми люди, всі ми прокрастинуємо. Як саме ви вирішуєте цю проблему? Чи є у вас якісь особисті секрети, особистий досвід?
Загалом е, я веду свій щоденник, ну, тобто, щоб відстежувати свої звички. Е, ну, це ніби такий, я усвідомлюю те, що я роблю, і коли я це роблю, е, ну, типу, я до цього довго йшла, тому що, ну, сперва нічого не виходило. Ось, але на потім е, я себе ніби не те, що й заставила, але, е, як сказати, е, так, я себе замотивувала тим, що все ж таки я, ну, молодець, і чому в усіх виходить, а в мене ні.
Змотивувала, можливо?
Е, типу, я не ставила собі, знову ж таки, великих, ну, типу, великих цілей, я робила для себе якісь реалістичні цілі, тобто щодо своїх можливостей. Якщо я не сильна в якійсь з цих тем, я можу бути сильніша з інших. Ну, тобто я себе сильно не заставляла робити те, що мені не подобається. Тому що якщо щось не подобається, то з цього ніякого сенсу не вийде.
Дякую за розгорнуту відповідь. Наступне наше питання – страх змін та як е, наважитися на крок вперед. З цим питанням е, нам допоможе розібратися експерт, психолог е, Ангеліна Ситник. Будь ласка.
Всім доброго дня, і почати розгляд даного питання я хочу з того, що таке загалом зміни. Зміни – це зона невизначеності. Тобто навіть якщо стара ситуація нестерпна, вона звична, а отже безпечна для психіки. Страх змін говорить нам, а раптом буде гірше, і ти не впораєшся. Він виникає щоразу, коли ми стоїмо на порозі чогось нового. Тобто, наприклад, це може бути зміна роботи, переїзд, розрив стосунків і загалом початок нового етапу в житті. Часто ми й самі розуміємо, що стара ситуація вже не приносить якогось розвитку або позитивних емоцій, проте все одно ми відтягуємо це рішення. Чому ж? Бо знайоме, навіть якщо воно болить, воно відчувається безпечнішим. Людська психіка влаштована так, що вона тяжіє до стабільності, навіть якщо цією стабільністю є хронічна втома чи внутрішнє виснаження.
Страх змін, він ніби як наш внутрішній охоронець. Його голос лунає всередині нас у формі «а раптом я зроблю помилку, я ще не готовий». Він намагається нас захистити від поразки, відчуття вразливості чи болю невдачі. Але парадокс у тому, що цей захист часто стає тюрмою. Ми застрягаємо в звичному, бо боїмося спробувати щось нове. Страх – це не знак «стоп», це радше сигнал про те, що потрібно бути уважним. Іноді ми чекаємо, що він зникне повністю, щоб діяти. Але це ілюзія. Страх не обов'язково зникає. Проте ми можемо навчитися з ним рухатися далі. Як ніби альпініст, що підіймається на вершину, відчуваючи страх перед висотою, але все одно крок за кроком він рухається вгору, зосередившись не на масштабі завдання, а на наступному упорі під ногою. Тобто це те, про що говорила Анна, що потрібно робити все маленькими кроками. Що ж допомагає? По-перше, не думати глобально, розбити зміну на мікрокроки. Наприклад, звільнення з роботи, ось думка про те, що я зараз піду звільнюся і почну будувати нову кар'єру. Але можна про це думати як почати, чого почати. Наприклад, перегляд вакансій, оновлення резюме, запис на консультацію до кар'єрного консультанта. Тобто ось такими маленькими кроками можна буде досягти ось цієї нової кар'єри без страху або ж з його, або ж зменшивши страх, якщо він навіть залишиться. Маленькі кроки зменшують навантаження на психіку і дають відчуття контролю. Важливо не обіцяти зробити собі все одразу, а зробити ось такі маленькі дієві рішення за там, день чи тиждень. По-друге, можна записати, що саме лякає, і знайти на це раціональну відповідь. Тобто така рефлексія через письмове слово. Коли ми просто відчуваємо страх, він здається розмитим і всесильним. Але коли ми сідаємо і записуємо, що саме лякає, які найгірші сценарії я можу уявляти, і справді вони є реалістичними, то ми починаємо бачити, що страх часто ґрунтується не на фактах, а на наших уявленнях. Записування допомагає відокремити реальні труднощі від емоційних припущень. Наприклад, замість абстрактного «мене не візьмуть на роботу» можна дати собі відповідь «я маю освіту, досвід, я вже е, проходив подібні е, співбесіди, отже, в мене є шанси».
Наступний крок, що може допомогти, це підтримка. Тобто поговорити з тим, хто проходив щось подібне. Розмова з людиною, яка вже пройшла через схожий шлях, може дати величезну емоційну опору. Почути «я теж боявся, але зміг» часто важливіше за десятки порад. Така розмова, вона не тільки надихає, а й робить зміни більш реальними. Можна побачити не лише кінцевий результат, а і шлях з усіма його труднощами, сумнівами і маленькими перемогами. І тут головне не залишатися з страхом наодинці. Наступний крок – прийми, що страх не зникає повністю, його задача – захищати, а не зупиняти. Тобто ми розуміємо, що страх ніколи не зникне прям на сто відсотків, і він є, і відчуття того, що ось завтра стане легше, завтра я перестану боятися, є ілюзорним. Це потрібно запам'ятати. Ми не роботи, але якщо ставитися до страху не як до ворога, а як до сигналу, то нам вдасться з ним от потоваришувати. Сказати собі «я боюся, але це не значить, що я слабкий, це значить, що мені не байдуже, і я можу діяти навіть із цим страхом». Такий внутрішній вибір. Не чекати, поки зникне тривога, а йти вперед, визнаючи її частиною шляху. Як підсумок можна сказати, що рухатися можна і зі страхом, важливо не дозволяти йому керувати. Кожен крок у нове – це трохи про дорослішання, трохи про віру в себе і дуже сильно про свободу. Так нам буде страшно. Але з кожним рухом стає е, легше, страх стихає, а впевненість зростає. І найголовніше, не завжди потрібно знати, що буде далі. Іноді достатньо зробити просто один чесний крок у бік свого майбутнього.
Дякую, Ангеліна, за таку обширну відповідь. Чи є у вас, можливо, якийсь власний досвід, як ви себе, скажімо так, переборюєте свій страх та йдете уперед, не дивлячись, що там було позаду, які страхи вас турбують?
Дуже цікаве насправді питання. Я використовую ці всі поради, маленькі кроки. Також люблю рефлексувати через письмове слово, тобто виписувати, і це насправді допомагає розкласти свої думки і переживання нібито по полицях, їх відокремити і зрозуміти, що є реальністю, а що я собі науявляла. Ось, і Також ось цю велику мету е, варто розбивати на маленькі кроки. Ці всі поради, вони дуже дієві. Ось, наприклад, треба написати курсову роботу. Ти не думаєш про те, що це там велика робота, це складно. Ти думаєш про те, що сьогодні я почну там перший підрозділ, мені потрібно провести захід, готуєшся окремо до підготовки, до організації цього заходу. Потім пишеш окремо висновки, тобто розбиваєш кроки роботи, і вже тоді ти розумієш, що це насправді не так страшно, як здавалося спочатку. Тебе це вже перестає нібито лякати, і робота починає йти вперед. Ну і таким чином ти досягаєш своєї мети, отримуєш певний заряд самоповаги, що не прокрастинував, а зміг впоратися з цим завданням. І кроки насправді дуже допомагають мені.
Дякую, Ангеліна, за вашу відповідь. Я думаю, нашим слухачам, глядачам дуже цікаво послухати саме як психолог-експерт поборює свої оці всі страхи, переживання, як це працює на практиці. Далі наступне питання. Чому нам важливо бути почутими? Хочу надати слово Анні.
Дякую знову-таки за те, що все ж таки ви, ви нас слухаєте. Ось це загалом про те, що зараз ми будемо говорити. Так? Добре. Що загалом являється оцим нашим головне бути почутим і чому це дуже так, таки важливо? Загалом, коли нас слухають і сприймають наші думки та почуття, наш досвід, це підтверджує нашу цінність як, ну, типу, як нашої особистості. Це дає нам відчуття того, що ми дійсно важливі, наша думка має якесь значення і те, що ми, ну, не є такими невидимками або незначними. Тобто це важливо в громаді, де кожен хоче відчувати свою приналежність та внесок. Також це ніби емоційна підтримка того, що коли ми ділимося своїми переживаннями і нас слухають, головне, ну, типу, коли нам запитують у нас, перепитують, задають якісь відверті питання, і ми хочемо про це говорити, то ми чуємо і бачимо, що нас дійсно хочуть слухати. І це допомагає нам розкриватися і відчувати себе зрозумілими та, та, підтрим-, та підтриманими. Це може зменшити наше відчуття самотності, тривогу е, та, можливо, стрес. Знання того, що хтось розділяє наш емоційний стан, є надзвичайно, ну, типу, знаєте, таким надзвичайно цілющим. Коли нас розуміють, ми, ми відчуваємо себе також справжніми, визнаними, живими.
Без цього може виникати самотність навіть серед людей. Потреба в розумінні є, ну, типу, базою, особливо сильна вона є ще з дитинства. Там закладається наше відчуття «я можу бути собою поруч з іншими». Чому це насправді важливо? Ну, по-перше, це розуміння, яке дає нам відчуття емоційної безпеки. Це, це, це допомагає нам формувати здорову самооцінку, підтримує психіку у кризові моменти. Як собі допомогти, якщо, якщо тебе не розуміють? Ну, по-перше, шукай своїх людей, здатних до емпатії. Це можуть бути ваші близькі, це можуть бути ваша родина, тато або мама, бабуся або дідусь, можливо, брат або сестра, племінники ваші. Це можуть бути ваші друзі. Це можуть бути як близькі друзі, з якими ви можете відверто поговорити, або просто ваші товариші, але ви знаєте, що ви можете їм довіритися і відкритися. Також ви можете собі допомогти вчитися чітко говорити про свої почуття. І знову ж таки, якщо ви маєте ту, ілі, ту чи іншу людинку, з якою ви можете поговорити, відкрити свої почуття, це, це звісно, вам дуже допоможе в контексті відкрити свою душу і ніби видихнути оцей такий комочок, який є у вас всередині, і це, звісно, полегшить ваш, ну, типу, майбутній шлях. І головне в цьому, в цих кроках те, щоб ви не знецінювали себе. Якщо хтось не здатен зрозуміти, це не про вас, а про їхні межі. Тобто, коли різні голоси чуті, це сприяє більш повному розумінню проблем та пошуку ефективних рішень. Ну, різноманітність думок та перспектив може призвести до нових якихось ідей, можливо, розвитку ваших здібностей. Ігнорування певних голосів може призвести до ухвалення однобоких рішень, які не враховують потреби всіх. Так. Тобто, коли люди відчувають, що їхні голоси мають значення, що їх чують, вони більш охоче беруть участь у своєму житті, можливо, в допомогі інших. І це допомагає дійсно, сильно допомагає відчувати живе, все себе живим, як ми про це вже говорили. Дякую.
Дякую за відповідь, Анна. Переходимо до наступного нашого запитання. Як навчитися приймати допомогу і не відчувати себе винними? На це питання відповість нам Ангеліна.
Дякую за слово. По-перше, хочеться сказати, що здається, ніби це одна з найпростіших, але водночас і найскладніших умінь у житті.
Типу, очевидно, що хтось запропонував підтримку, ми погодилися і все. Але всередині в цей момент часто починає розгортатися ціла буря, відчуття якоїсь незручності, внутрішнє напруження, думки на кшталт, чи не навантажую я людину, чи не виглядаю я слабкою, або навіть а що тепер я маю зробити навзаєм. Дане провини за прийняту допомогу, воно знайоме насправді дуже багатьом людям, особливо тим, кого з дитинства вчили бути сильними, самостійними і незалежними. Багато хто з нас виріс із установкою «сильний справляється сам», тому прийняти допомогу дорівнює визнати слабкість, а ще страх бути у боргу, боязнь нав'язливості або маніпуляції. У нашій культурі глибоко вкорінена ідея, що добрий, гідний дорослий – це той, хто справляється з труднощами самотужки. Нам не раз казали «не скигли» чи «зберися», «не проси, краще зроби сам». Тобто всіляко говорили про те, що свої емоції потрібно стримувати і справлятися з ними самому. І, і зрештою ми виросли з думкою, що потребувати допомоги – це про слабкість. Більше того, іноді нам здається, що прийняти допомогу – це означає, що ми стали комусь винними чи зобов'язаними. І тут виникає справжній внутрішній конфлікт. Тобто ми реально потребуємо цієї підтримки, але емоційно ми не можемо її дозволити собі самі. Наприклад, можна уявити студентку, яка поєднує навчання з доглядом за лежачою бабусею. У неї там хронічна втома, постійний брак часу, але вона намагається тягнути все сама. І коли подруга пропонує їй сходити в аптеку замість неї, то студентка з полегшенням може погодитися, наче себе карати думками про те, що вона вже втомлена, ось ця подруга, чому я втягнула її в свої проблеми, і студентку починає нібито розривати на дві частини. З однієї сторони вона вдячна, з іншої вона винна. Це внутрішня винність виникає тоді, коли ми оцінюємо себе лише користь для інших. Наша, наша цінність як особистості залежить від того, скільки ми робимо, чим менше просимо, тим краще ми люди. Але дана думка – це глибоко помилкова ідея. Людська гідність не в кількості виконаної роботи і не в тому, щоб ніколи не потребувати ніякої підтримки. Як же навчитися приймати допомогу?
Навчитися приймати допомогу загалом означає, що ми люди, а не машини. Ми маємо право втомлюватися, розгублюватися чи не справлятися. В цей момент він не про слабкість, це про е, справжню відкритість і чесність, по-перше, із самим собою. Насправді, визначити підтримки – це прояв зрілості, бо доросла емоційно здорова людина здатна побачити свої межі та подбати про себе. Тобто перший крок, він про те, щоб усвідомити, що допомога – це не угода, а акт доброї волі. Е, наступна допомога – це ще й форма взаємозв'язку. Е, подумаємо, якщо ми щиро допомагаємо друзям, коли їм важко, то чому відмовляємо їм у праві допомогти нам? Тобто ми, по суті, позбавляємо їх можливості проявити турботу, довіру, переживання. Ми кажемо, я не дозволяю тобі бути поруч зі мною у складні часи. Але ж підтримка – це і про стосунки, і про любов, і про справжню людяність. Найкраща відповідь на допомогу – не обов'язково щось відпрацьовувати чи одразу пропонувати щось навзаєм. Найкраща відповідь – це щира подяка. Просте «дякую, мені це справді допомогло» може бути в рази сильнішим, ніж спроба якось заплатити за послугу. А ще дозволити собі зберігати цю теплоту в серці, прийняти її без обвинувачень. Жити з відкритістю до допомоги означає дати собі дозвіл бути того живого людського обміну. Тобто нам потрібно дозволити собі бути не ідеальними тими, хто потребує, і запитати себе, розібратися, чому я вважаю, що не маю права на підтримку. Приймати насправді так само важливо, як і віддавати. Це про здорову вразливість і про довіру.
Дякую за увагу і за те, що наші експерти були з нами. Що ж, у цьому підкасті ми розібрали такі питання, як чому прокрастину-, е, чому ми прокрастинуємо і як з цим жити, страх змін, як на-, е, наважитися зробити крок вперед, чому нам важливо бути зрозумілими, як навчитися приймати допомогу і не відчувати себе у провині. Що ж, хочу всім подякувати за те, що були з нами, за те, що слухали або дивилися на наш под-, на наш підкаст, нашу презентацію. Знову ж таки, хочу под-, е, подякувати нашим експертам, що знайшли час та змогли відповісти на такі дуже важливі запитання. Е, що ж, може, хтось з вас, е, ще хоче щось додати, дати якісь поради, е, нашим глядачам.
М, Насправді я б хотіла сказати те, ну, типу, п- подякувати вам, що ви запросили нас, що ми змогли змогу поділитися своїми е, такими набутими вже знаннями, які, можливо, допоможуть в майбутньому інших наших товаришів, а можливо, просто незнайомих для нас людей. Ось, дякуємо вам за це.
Також хочу подякувати, що запросили. І наостанок хочеться сказати, щоб всі пам'ятали, що ми люди, а не роботи, як я вже говорила, і ми маємо право як на позитивні, так і на негативні емоції, і це цілком нормально. Не засуджуйте себе і шукайте кроки подолання складних ситуацій. Не бійтеся просити про підтримку і допомогу, і будьте щасливі.
Будьте собою.
Сподіваюся, сподіваюся, вам було цікаво з нами і ви знайшли щось корисне для себе, е, можливо, відповіли на те питання, яке вас е, турбувало. Ще раз дякую вам за увагу, дякую експертам. До нових зустрічей у нових подкастах.